Леся Українка, Слово, чому ти не твердає криця? Слово, чому ти не твердає криця, Чи серед бою так ясний скриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, То, що здіймає вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе вийду без піхви готова, тільки ж ти кроз мого серця пролєш, Вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане мені снаги й хисту. Потім її почеплю при стів на втіху на смуток мені. Слово моє ти єдина є зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів Станеш ти кращим мечем на катів. Брязний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязком інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.